Полтавця Сергія рибалко відправили у німецький концтабір Флосенбюрг 1942 року. Йому тоді лише виповнилося 16. Чоловік пригадує, пробув у цьому пеклі три роки. Говорить, як жертва нацистських репресій він заслуговує на пільги та соціальну підтримку. Але поки що соціальний проект під назвою Батьки і діти єдине джерело допомоги для нього. Це єдиний, поки так сказать, поток помощі, бо ми ніоткуди не не, ні получаємо, тольку от реалізація Сергій Іларіонович задоволений тим, як працювали під час реалізації проекту соціальні працівники та волонтери. Вони провідали всіх наших узників в городі, вони да? оказали существенну допомогу і таку ну, матеріальну обслідували, показували допомогу на да, такою може. Медіцінською та мулікарствопроект Батьки та діти, взаємна підтримка та обмін досвідом втілювали у життя полтавська філія суспільної служби України. Фінансову підтримку забезпечила міжнародна громадська організація, міжнародний фонд, взаєморозуміння і толерантність. На підсумковій конференції організатори зазначили, загалом задоволені тим, як пройшов проект. Щоправда, не обійшлося і без складнощів. Важко було запевнити громадян, що це не обман під видами надання соціальної допомоги. Заходять там давайте, міняйте гроші, давайте то, давайте гроші, там обкрадали. Як взагалі, якби і тому люди вже з недовірою ставляться, коли до них звертаються, і тому ми, якби дуже якби, важко було, щоб люди почали сприймати і щоб довіряли, що ми не просто якісь проходнімці, або ж що це не просто якась чергова виборча кампанія, коли хочуть там. Кнути якісь пакетики забути про цих людей. Під час проекту благодійники не обмежилися лише матеріальною допомогою. Колишніх в'язнів та остарбайтерів запрошували на комп'ютерні курси, а також зустрічі та круглі столи, присвячені подіям Другої світової війни. Спілкування з молоддю для них особисто для них це потрібно. Внесені були дуже важкі корективи в їхнє життя, але вони достойні поваги, достойні того, щоб їх слухали, достойні того, щоб про них знали. У реалізації програми суспільній службі та фонду допомагали міські територіалі. Альні центри. Круглий стіл проводилося із фондом взаєморозуміння та підтримки. Також ми запрошували жертв нацистських переслідувань та політичних в'язнів. І в рамках саме цього проекту ми б допомагали. Була в нас тісна співпраця. У нас 23 громадяни, які є жертвами нацистських переслідувань, проживають у нашому районі в Октябрському. І саме їм ми надавали продуктові набори. У планах суспільної служби провести таку акцію знову влітку за умов підтримки міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність.